Як ви ставитесь до випадкових розмов, які хтось підслуховує, або вони просто вам впадають в поле ваше? Тобто, коли у вас прохожі щось говорять, ви там одне слово почули. Коли ви сидите за столиком в кафе, у вас поруч хтось обговорює якусь тему. Повірте, все це не просто так. Нам Всесвіт дає постійно знаки, і тут один із прикладів, коли до вас іде інформація, і сторонюватись від неї або не звертати на неї увагу, це якби не почути підказки. Тому дуже часто інформація, яку ми чуємо, але вона нам здається, що вона нам не потрібна, вона нам дуже в найближчому майбутньому скоро знадобиться. Тож прислухайтеся до того, що просто випадково чуєте у прохожих, в транспорті, в закладах, де поруч з вами є люди. До речі, таких ситуацій дуже багато у мене в практиці в моєму особистому житті, де я щось почула і потім розумію, що це має певний відголосок в іншій ситуації. Одного разу мені навіть сказали слово, яке потім я побачила у тексті як помилка в договорі, який я підписувала. Тому звертайте увагу на такі речі. Я собі навіть тепер записую в блокнотик, щоденник, так, разом із справами різні цікаві речі, які я помітила. Адже поруч з нами знаки, і знаки ці і в людях, і в ситуаціях. Наприклад, ви побачили конфлікт, і він вас притягнув увагу. Ви явно на порозі якогось конфлікту і маєте час підготуватися, як на нього зреагувати. Почули десь якісь слова, якісь розмови, якісь теми, значить, вони точно вам зараз потрібні і будуть актуальні найближчим часом. Чи були у вас такі приклади ситуації, які дійсно вас наштовхнули на якусь думку, десь допомогли або, може, просто здивували? Розберемо ваші індивідуальні історії в коментарях.